Всім привіт, з вами Богдан. Сьогодні я в Східниці і хочу вам показати насос, який транспортував нафту з 1912 року. Це трьохплунжерний насос, і мене в ньому зацікавив такий інтересний нюанс, як тут регулюються зазори в нижній і верхній головці шатуна. Коли ми роздивимося, то ми бачимо, що тут стоїть два вкладиша. Тут між ними є зазор. Зазор для того, щоб їх можна було підкручувати і подавати його вверх, щоб коли при вироботці зазор стає великий, щоб його не знімати, не реставрувати, а просто підкрутити клин. Тут раніше стояв болт, ним підкручували, і тут стояла контргайка. Тут його немає, на других шатунах є, я вам там зараз покажу. І виходило так, що зазори стали великі, їх підкрутили, шатун попробували, що люфт є, зажали контргайку, і далі цей насос робив до тих пір, поки в нього не ставали опять великі зазори, не потрібно було підкручувати. На нижній головці шатуна точно така сама система регулювання. Ось цей болт на другому шатунові. Ось він з гайкою для регулювання. На третьому його вже немає. Вже тут його забрали. Ну і тепер, коли ми подивимося, то на нижній головці шатуна вже тут стали такі великі зазори, що клина не хватало, і підставляли до нього якусь проставочку, щоб зробити зазори менші. Ось такий насос, який качав нафту з 1912 року на залізничну колію в Борислав. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу!